3 березня 2022 року. Колона із сотні одиниць військової ворожої техніки наближається до Енергодара. Містяни вже втретє блокують проїзд окупантів і, зрештою, приймають бій. Місцева влада повідомляє про двох поранених цивільних. У ніч проти 4 березня росіяни з танків почали обстрілювати найбільшу атомну електростанцію у Європі. Варварів не зупинив страх перед ядерною катастрофою, ні загроза для цивільних працівників, які в цей час працювали на зміні. Окупанти обстрілом з важкої зброї знищили учбово-тренувальний центр. Снаряди поцілили у перший енергоблок станції. Загасити пожежу українським рятувальникам вдалося лише о 6 ранку. Оборону станції мужньо тримали нацгвардійці. Під час бою вони знищили ворожий танк та весь екіпаж росіян. Боронячи ЗАЕС та Енергодар, загинули бійці Нацгвардії. Захоплену Запорізьку АЕС росіяни одразу перетворили на військову базу, розмістивши там вибухівку, військову техніку та кілька сот окупантів. Фейкова адміністрація почала змушувати працівників підписувати контракти з Росатомом. Олег контракт не підписав, за що потрапив на підвал разом із сином і дружиною.
У перший вечір нас віддали кадирівцям, і мене, і сина. Нам одягли наручники, одягли штани на голову, роздягли, поклали на підлогу і били гумовими палками. Спочатку били гумовими палками, а потім били сталевим прутом, тому що я лежав і мовчав, нічого не говорив. А на наступний день за нас взялися вже ФСБ. Нас завели в іншу кімнату, там стояв у них стілець спеціальний з такою мармуровою дошкою. Тебе саджають на стілець, прив'язують скотчем ноги та руки. Мені на той момент на мізинець одягли контакт і били током.
За 3 роки окупації Запорізька атомна електростанція пережила вісім повних блекаутів. В серпні 2024 року окупанти влаштували пожежу у градирні, а у жовтні МАГАТЕ зафіксувало витік води в системі теплоносія одного з реакторів. Світ ось уже 3 роки перебуває на межі ядерної та радіаційної катастрофи.
Ми з самого початку говорили, що навіть поки ми не можемо розблокувати станцію, це безпека для всього світу. Давайте зробимо все, щоб під контролем МАГАТЕ наші люди там працювали і щоб там не було російських бойовиків. Ну, не вийшло домовитись з російською стороною. Тому сьогодні ця атомна станція, вона не працює, бо там немає менеджменту України, справедливого і професійного. Вона не працює, вона деградує і вона дуже небезпечна.
Лише звільнення ЗАЕС може гарантувати недопущення радіаційної аварії та забезпечити надійну безперебійну роботу станції.
Запорізька станція має повернутися в Україні. І це, ну, взагалі я не бачу можливості не домогтися цього, якщо ми говоримо про якийсь формат Мирних перемовин. Тому що, ну, по-перше, це все є в відповідних резолюціях Генеральної конференції МАГАТЕ, це є в багатьох рішеннях Ради керуючих МАГАТЕ. Тобто це, в принципі, мова йде про те, що це є юридичний факт, який треба просто виконати.
Понад 5 тисяч працівників Запорізької атомної електростанції були змушені покинути свої домівки і виїхати з окупації. Енергоатом не покинув енергодарців, які зберегли вірність Україні. Працівників влаштовують на інші підрозділи компанії. Близько 700 фахівців знаходяться у Нетішині, місті супутнику Хмельницької АЕС, де для них зводять модульні містечка.
Зараз ми говоримо саме про запоріжців, тих, які патріоти України, які покинули свої домівки, які покинули все своє життя там, в Енергодарі, які виїхали сюди. То, що могли взяти з собою в руки. Вони з нами, вони не зрадили, вони не залишилися там, і вони мають право на гідну умови життя на новому місці. І вони працівники компанії, і ми за них подбаємо.
Це тимчасове житло для фахівців ЗАЕС, збудоване в рамках допомоги від уряду Швеції, а також за кошти компанії. Перша черга працівників вже заселилася у модульні будинки. Я навіть не уявляю, що пережили ці люди, які були змушені покинути свій рідний дім через вторгнення Росії. І ці будиночки – це наш невеличкий внесок у покращення вашого життя, щоб зробити його бодай трішки кращим. Швеція підтримує Україну і буде робити це й надалі.
Навіть постіль є. Постіль все є, подушки є. Тут у нас санвузол. Теж дуже файний, великий, не маленький. Запропонували тут роботу, таку саму, як я її робила в Енергодарі у нас. І, звісно, ми согласились, будемо так казати, і краще, як кажуть, не мати нічого, але бути вільним, ніж сидіти там. Ну, це просто. Я не знаю, як люди там сидять, як люди там живуть.
І гаряча вода. Бойлер є, зовсім новий. Ну, я можу показати. У мене там квартира лишилася, дача, два гаражі лишилося, машина лишилася. Все життя прожив там. А виїжджав, двері зачинив, помолився та поїхав. А немає сенсу там. На росіян працювати я не буду, син мене воює. Це не моє. Чекаю звільнення. Посидів я тут якусь користь приносив, я вже не молодий, 54 роки. Работаю. Працюю на державу, на свою державу.
на Україну.
Звільнення станції та рідного міста чекають не тільки енергодарці. Енергоатом всі 3 роки повномасштабної війни готується до відновлення контролю над ЗАЕС в разі її звільнення.
Що потрібно зробити? Вивести рашистів звідти і повернути нам контроль над атомною станцією, яку ми будували, яку ми експлуатували успішно 40 років, і на якої жодного інциденту ніколи не було на цій станції. Вона надійно працювала. І саме перед вторгненням рашистів туди вона видавала, я хочу нагадати, 6180 мегаватт рекордну потужність цієї станції ми знімали до енергомережі України.
У кризовому центрі «Енергоатома» Петро Котін віддає наказ про оперативне розгортання аварійних бригад. Після перевірки готовності бригади вирушають у напрямку майданчика АЕС. На умовній АЕС аварійні бригади розгортають обладнання та спеціалізовану техніку. Територію АЕС обстежують на наявність вибухонебезпечних предметів, роботизовані комплекси проводять радіаційну розвідку.
Це дуже важливий підрозділ в компанії, аварійно-технічний центр. І це основа аварійного реагування компанії на будь-які події, які можуть статися на атомних станціях і не тільки. І фактично це ДСНС в масштабах енергоатома, але з більш розвинутими функціями саме з точки зору ядерної та радіаційної безпеки.
З метою підвищення аварійної готовності персоналу філії відокремлений підрозділ аварійно-технічний центр проведено комплексне тренування. Сьогодні відпрацювали дії персоналу у разі виникнення аварії під час перевезення радіаційно небезпечних вантажів, удосконалено навички штабу аварійної групи, а також керівників бригад щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Після розмінування та дезактивації на блочний щит управління кожного енергоблоку зайде оперативний персонал. Ремонтні підрозділи перевірять обладнання станції та підготують енергоблоки до повноцінної роботи.
Важливо зробити все, щоб станція повернулася до нас. Як швидше ми туди зайдемо, як швидше ми виженемо рашистів звідти, тим швидше фактично ми поновимо ядерну радіаційну безпеку цієї станції і експлуатацію цієї станції, і фактично забезпечимо наших людей, які, ну, корінні енергодарці, які повернуться до своїх домівок і будуть експлуатувати цю станцію.
Повернення Запорізької АЕС – єдиний шлях до відновлення ядерної та радіаційної безпеки всього континенту.